Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватимемо всім знайомий пиріг з варення. Нам знадобиться по одній склянці кефіру, цукру та ваше улюблене варення. Також знадобиться 2 яйця, 4 столових ложки міцного алкоголю, в моєму випадку це коньяк, 2 склянки борошна, 1 чайна ложка соди та 1/3 чайної ложки ваніліну. Спочатку змішую варення з содою, перемішую та залишу на столі на 5 хвилин. Минуло 5 хвилин, сода вступила в реакцію з варенням, ось так маса збільшилась, тепер додаю цукор, яйця та кефір. Масу вимішала до повного розчинення цукру, тепер додаю ванільний цукор або ванілін і додаю коньяк. Додаю борошно. Ось таке тісто має вийти за консистенцією. До речі, можливо, не дуже привабливий вигляд самого тіста, бо в мене варення із смородини, але на смак це ніяк не вплине. І ще хотіла б сказати такий нюанс: якщо у вас варення більш рідке, то, можливо, борошна знадобиться трошки більше, ніж 2 склянки. Переливаю тісто в форму, застелену пергаментом. Відправляю пиріг в розігріту духовку до 180 градусів на 45 хвилин.